Всім привіт! В даному відео хочу вам розказати про співвісність на флоберах, а саме співпадіння камори барабана і каналу ствола. Перед вами 4 револьвера під набій Флобера, не являються вогнепальною зброєю, доступні в нас в Україні без проблем з 18 років. Це в нас Zbroia харківського виробництва, Латекс Safari теж харківського, чешський Alfa і німецький Weihrauch. На прикладі різних виробників побачимо, де яка співвісність і що взагалі впливає на якість співвісності співпадання осі каналу ствола та камори барабану. Для перевірки в нас буде спеціальний пристрій, не будемо просто якимось чином там заглядати, крутити барабан. Для цього є ось така штука, ендоскоп. Огляд на каналі колись на нього був. Так, це у нас інструкція, не цікаво. І дуже простенько працює, підключається до телефону, до комп'ютера чи куди там, 4 мм діаметр, вставляється в канал ствола і там все потім нам, в принципі, видно. Чому співвісність це важливо? Ось знову ж таки беремо револьвер. Це співпадання осі комори і осі ствола. Знову ж таки, якщо вони не будуть співпадати, які це недоліки маємо? З точки зору потужності, потужність буде втрачатись, тому що куля буде нерівно заходити в канал ствола. Потужність, початкова швидкість, потім купність і, власне, точність стрільби теж буде змінюватись. І ще недолік такий безпека. Може бути певна небезпека, куля зріжеться, якісь там частинки будуть відлітати, можливо, звідси, якщо зазор якийсь є, або з цієї сторони буде надмірний тиск і якісь там шматки при певному якомусь там утриманні можуть полетіти в палець. З недоліків ще надійність. Якщо тут залишиться шматок кулі, барабан може підклинити, не буде провертатись, навіть не зможете таким чином просто-напросто відкрити барабан. Не обговорюється, співвісність повинна бути добра або плюс-мінус в якихось допустимих межах. Знову ж таки, виробники компенсують це кульовим вхідом. Ось, наприклад, як це робить Alfa. Зараз демонструю набій. Бачите, наскільки він заходить. Він туди повністю провалюється. І по всім виробникам зараз подивимось, як взагалі вони туди провалюються чи наскільки заходять. Weihrauch, німецький виробник. Ось таким чином не повністю заходить, але тут діаметр теж великий. Safari Латек, Україна, харківський виробник. Теж демонструю наполовину приблизно. Ну, плюс-мінус, може, як у Weihrauch, а може трошки менше. Так, і Zbroia профі теж Україна, Харків. Тут візуально кульовий вхід, до речі, досить таки великий.
О, тут взагалі, можна сказати, як то кажуть, відро, дивіться. Тут взагалі воно й болтається. Але я думаю, стосовно виробників українських, може там якісь допуски, такі допуски, що плюс-мінус воно може змінюватись. Якщо це Weihrauch або Alfa, то там дещо точніше, думаю, буде виробництво. Дивимось на співвісність від виробника Alfa Револьвер на прикладі модель 420. Револьвер 9-зарядний. Отже, щоб подивитись всі комори, як співпадають, зробимо 9 обертів барабану. Співпадіння комори барабану і каналу ствола дуже добре, я вважаю, тут навіть ні до чого придратись. Все, можна сказати, ідеально. Механізм також працює чітко та прогнозовано. Німецький виробник Weihrauch на прикладі моделі з довжиною ствола 2,5 дюйми. Weihrauch має восьмизарядний барабан, отже подивимось 8 комор, як вони співпадають зі стволом. Тут взагалі все без питань, чітко, я думаю, ніяких претензій немає до Weihrauch, як співпадають комори зі стволом. І механіка працює теж зрозуміло. Револьвер українського виробництва Латек від Safari, модель 441. Цей револьвер я трошки допрацьовував, тому я вважаю, взагалі по українським виробникам можуть вони плюс-мінус бути трошки різними, тому результати не цілком таки достовірні будуть. Safari має 9-зарядний барабан, прокрутимо його та подивимось на всі комори. Бачимо, що тут не все ідеально, але що може впливати на це, поговоримо трошки пізніше. Знову український виробник Харків, виробник компанія «Zbroia», виготовлена в Україні, довжина ствола 4,5 дюйми. Дев'ятизарядний барабан, подивимось всі також 9 комор. Тут є певні проблеми, думаю, це не критично, тому що кульовий вхід тут досить великий.
Невеличкий висновок по виробникам, по моделям. Українські виробники, ціна, звичайно, нижча буде, ніж чешські та німецькі, але в плані співвісності не все так стабільно, як хотілося би. Тепер, що впливає на цю співвісність? Причина не одна, і якось вирішити буде її зовсім нелегко, або може навіть і неможливо. Демонструвати причини буду на моделі Alfa 420. Найпростіші проблеми, які можуть бути, це банальні допуски із виробництвом. Тобто певні якісь збої, наприклад, комори. Повний оберт барабану – це 360 градусів. Якщо 9-зарядний барабан, повинно там рівно, точно все поділено. Я думаю, в цьому плані ні в якого виробника таких проблем не буде. Хто б що не думав, тому що все робиться на ЧПУ, не буде там, що одна комора, грубо кажучи, відстань там десь 4 мм, а десь там 5. Такого, я думаю, точно не буде. Ну і відповідно паз, де заходить фіксатор, теж повинно дуже чітко співпадати і зроблено точно. Ще може впливати кран барабана, може десь там трошки недозакриватись. Ця деталь вона не сталева, виконана зі сплаву ЦАМ, десь може трошки погнулась і є певне відхилення. На мою думку, найбільше впливає це механізм провертання барабану, вона ж собачка, зараз вона ось вилізе. Бачите, ось виходить. І, ну, в певній мірі фіксації барабану теж, щоб фіксатор він не ворушився ні вліво, ні вправо. І провертання барабану, а також ударно-спусковий механізм, щоб умовний спусковий гачок далі, ніж треба, він не натискався, тому що при натисканні собачка піднімається і далі провертає барабан. Щоб оцим усім дуже не заморочуватись, я вам уже демонстрував, що практично всі виробники роблять кульовий вхід, у когось він більший, у когось менший, і він компенсує ці невеличкі не якісь співвісності. І не лише якісь співвісності або неспіввісності, також за рахунок зносу механізму співвісність може вона втрачатись, більше люфти якісь з'являтися. Хтось скаже, а як же мені зробити цю ідеальну співвісність? Я вам скажу, можливо, і ніяк, або доведеться там десь доварювати, трошки спилювати, і в цьому немає як такового сенсу. Цим будуть займатися хіба що якісь револьверні по флоберам ці маньяки, кому подобається їх пиляти, там не стріляти, а іменно підганяти, щось робити з ними. Дякую спонсорам за підтримку, а хто бажає придбати револьвери під набій Флобера та набої до них, переходьте за посиланням в телеграм.